Вітаю! Я баріатричний хірург Микола Крістянов. І сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу тему, яка хвилює багатьох пацієнтів після баріатричної операції – ефект плато. Після операції ви активно втрачаєте вагу, бачите результат, але раптом процес зупиняється. Вага стоїть на місці, це викликає стрес і розочарування. Це ефект плато, природна частина процесу схуднення. У цьому відео я розповім, що таке ефект плато з медичної точки зору, чому він виникає, які фактори впливають на нього, як правильно діяти, щоб подолати цей етап. Тож залишайтесь зі мною до кінця, щоб отримати максимум корисної інформації та мотивації. Отже, почнемо з основ. Що таке ефект плато? Наведу медичне визначення. Ефект плато – це стан, коли втрата ваги сповільнюється або зупиняється, навіть якщо ви дотримуєтесь рекомендацій лікаря щодо активності та харчування. Яка ж його фізіологія? На початку після операції ви втрачаєте вагу швидко. Організм реагує на зміну об'єма шлунку та різке зменшення поступлення калорій. Але з часом ваш метаболізм адаптується, сповільнюється основний обмін речовин, м'язова маса зменшується разом з вагою, організм починає економити енергію, спалюючи менше калорій. Організм вирішує, що вже досяг оптимальної ваги. Які ж стадії схуднення після операції? Перша – це швидка втрата ваги. Це 1-6 місяців після операції. Друга фаза – уповільнення темпів схуднення. Це 6-12 місяців. І третя – стабілізація ваги після 12 місяців. Так чому ж плато це нормально? Ваше тіло захищається від стресу, викликане значними змінами метаболічного процесу. Це природній етап на шляху до здорової правильної ваги. Пам'ятайте, плато – це не провал і не причина зупинятися. Це знак, що потрібно переглянути ваші стратегії і проконсультуватися з лікарем. Чому виникає плато? Існують фізіологічні та психологічні фактори, які впливають на виникнення плато. До фізіологічних віднесемо нормалізацію метаболізму, адаптацію до нових умов. Він провів певні зміни і вважає, що вже цього достатньо. А для нас це недостатньо. Психологічний фактор. Ми отримали операцію як потужний інструмент, ми отримали певні схуднення, а далі немає схуднення, немає того очікуваного результату. Пов'язано з метаболізмом, пов'язано з нашою поведінкою. Про що це говорить? Говориться про те, що нам треба змінити свої стратегії. Нам потрібно додати фізичних навантажень, додати консультацію обов'язково лікаря і консультацію фітнес-тренера. Нам потрібно спалити більше калорій. Організм не хоче розставатися з калоріями, а ми розуміємо, що нам треба для того, щоб ми схуднули, досягли бажаного результату ваги. Нам потрібно менше вживати калорій і більше їх спалювати. Нам треба додати зусиль, нам треба приділити собі увагу і не треба лінуватися. І потім ми отримаємо очікуваний результат. Що найголовніше, коли ви стикнулися з ефектом плато? Не панікувати, навпаки, мобілізуватися, провести консультації з лікарем обов'язково, ви маєте бути на зв'язку з ним мінімум 1,5 роки.
Друге, проконсультуватися з тренерами і переглянути свою поведінку. Ми маємо обов'язково додати більше фізичної активності. Можливо, на даному етапі вашого схуднення тої фізичної навантаження, яке ви мали до цього, вже недостатньо. Ви перейшли на нові можливості. Організм каже, мені недостатньо навантаження, мені треба додати. Перегляньте, проконсультуйтесь і додайте. Спаліть більше. Він уже не розстається з калоріями, не розстається з тою енергією, яка у вас є. Він вже адаптувався до нових умов. Треба додати. Обов'язково. Обов'язково перегляньте свою харчову поведінку. Перегляньте продукти. Обов'язково виключаємо солодку, калорійну їжу. Відсутність гарячого шоколаду, відсутність сливок і відсутність цукру в вашому раціоні. Це табу. Ми забороняємо це, і воно вам не потрібно. Якщо солодке хочемо щось, хай буде мед. І результат не забариться. Обов'язково в раціоні, коли ми виключаємо солодке, то обов'язково додаємо рибу, м'ясо, яйця, творог. Здорові продукти, які дадуть нам білок, дадуть нам калорії, здорові, правильні калорії. Як завжди говоримо і завжди ви чуєте, що сон дуже важливий. Нормалізація сну, контролювати сон, достатньо спати – це унеможливить стресовість організму. Стрес – це завжди заїдання, це завжди вага. Тому нормалізація стресу, нормалізація сну, вірніше, уникнення стресу, нормалізація сну, обмеження, контроль калорій і додання фізичних навантажень, ми переходимо на новий рівень і отримаємо очікуваний результат. Результат, який навіть перевершить ваші очікування. Ефект плато – це невід'ємна складова на шляху до здорової ваги, до здоров'я. І це є викликом для вас. Ви повинні мобілізуватися і досягти очікуваного результату. Головне не боятися, не панікувати, мобілізуватися і працювати над собою і над результатом. Пам'ятайте, ви зробили вже великий крок, обравши метаболічну баріатричну операцію. І на цьому шляху до здорового образу життя вам нічого не має перешкодити. Плато – це не кінець, це лише шанс переглянути ваші мотивації, ваші поведінкові заходи і покращити результати. Дякую, що були з нами. Якщо у вас є запитання, залишайте їх в коментарях. Я обов'язково відповім. До нових зустрічей. І не забувайте ставити лайк та підписуватись.